Вітаю всіх, малий заснув, можу зробити відео на тему ось. Миколаївський Ваньок. Я його обожнюю, насправді. На тему стратегів. Я згодна, мені фанили вони зранку. Ні, вони мені фанили раніше, але їх не було. Тому тут так. Я роблю період від сьогодні, з 4 по 9 березня включно. Я беру період. Буде масований обстріл України з використанням стратегічної авіації. Буде з 4 по 9 березня. Відразу випала карта. Паж Пентаклів. Цікаво, правда? Десятка жезлів. Це натиснути на нашу владу. Відразу випадають карти влади, тиску. Десятка мечів сильно хочуть. Двійка пентаклів. Ну, концентрація буде. Буде концентрація. Буде. Буде, буде. Він буде по всій країні. Буде по всій країні. Іде по всій країні. Тенденція така на даний момент. Це та тенденція до кінця тижня. З 4 по 9 березня включно. Тепер. Які небезпеки? Небезпеки для чого будуть? Для чого будуть небезпеки? Для кого небезпеки взагалі? Де небезпеки? По країні. По країні беру. Біля води обережно. Вода, дороги, переміщення, мости, ГРЕС, ТЕЦ, греблі, будинки поряд, фінансові установи, адмінбудівлі. І взагалі вся країна. Дев'ятка мечів – це вже йде нерви, нагнітання. Кінцевий результат. Логістика, транспорт, фінансові установи, адмінбудівлі. Намагатимуться збити, до речі, по двійці мечів. Намагатимуться збивати, але на ті колоди десятка мечів. Буде важко. Намагатимуться захищати серйозні об'єкти, важливі об'єкти. Я не бачу тут енергетики, сонця не бачу. Тобто, в принципі, зараз перепитаю про атомні станції, тому що вода – це ГРЕС, ТЕЦ, дамби, греблі. Однозначно біля води. Нагнітань багато. Будьте уважні. І будинки ж поряд, ви самі розумієте, будівлі, робота ППО, ніхто це не відміняє. Добре. Під час масованого обстрілу буде загроза для атомних. Ох, так. Так, буде. Що ж воно все прям летить з рук? Буде, любі мої, буде. Серйозні загрози для атомних станцій.
Для всіх. Будьте уважні, для всіх. Дійсно так. Також атомні станції. Дивіться, карта сонця не випала. І карта відлюдника мені не випала. Тобто ще є шанс на вдалу роботу ППО. Шанс ще є. Але я ще беру другу колоду. Нову. Дійсно, з 4 по 9 березня включно буде масований обстріл з використанням стратегічної авіації. Так. Відповідь так. Так. Знаєте, як раптово. Ну, не зовсім очікувано. Це буде. Буде, буде. Буде він. Однозначно буде. Він однозначно буде. Вибачаюсь, тривога. Я повинна подивитись причини тривоги. Або відбій. Тому що. Не зрозуміло, що. Тепер, небезпеки для чого будуть? Під час масованого обстрілу з використанням стратегів. Небезпеки для чого будуть або для кого? П'ятірка жезлів. Відразу робота ППО виходить. Багато роботи ППО. Кінцевий результат. Для всієї країни буде весело. Знову ж таки, беремо обережно ще. Ця колода ще мені що відкриває навчальні заклади, фінансові установи, навчальні заклади. Також ракети літатимуть по колу для роботи ППО. Це складна тема буде, бо вони будуть кружляти. Будьте обережні взагалі. Адміністративні будівлі. Верховна Жриця. Це пологові будинки, дитячі заклади, лікарні, ще, ще, ще. Сюди. Будь ласка, в принципі, реагуємо на все. Які в нас навчальні заклади, лікарні, поліклініки, енергетичні об'єкти, тепло, ТЕЦ, централі якісь, все-все-все. І будинки поряд також випадало. Будьте начеку, м'яко кажучи.